Чи може іпотека в Польщі бути дешевше ваших платежів за оренду? Ну так, і я зараз покажу вам це на п'яти реальних прикладах наших клієнтів, які вже живуть у власному житлі і більше не платять за оренду. Наші клієнти Віталій з дружиною купили трикімнатну квартиру в Гданську, шістдесят три метри квадратних, плюс комірка і наземне паркомісце, район Яшінь. В їх випадку платіж по іпотеці становить три тисячі шістсот злотих. Наша клієнтка Юлія купила двокімнатну квартиру в Гданську, район Оруня-Гурна. Квартира з кладовою та великим балконом, місячний платіж по іпотеці становить три тисячі злотих. Богдану ми допомогли купити двокімнатну квартиру в Костяжино, шістдесят кілометрів від Гданська. Його платіж по іпотеці складає тисячу дев'ятсот злотих. Сімейна пара з дитиною купили трикімнатну квартиру в Гдині, сімдесят вісім метрів квадратних. Їх іпотечний платіж в місяць складає чотири тисячі п'ятдесят злотих. Олександр з дружиною купили двокімнатну квартиру в Гданську, район Оруня-Гурна. Квартира з окремою кухнею та сучасним ремонтом. Їх місячний платіж по іпотеці складає три тисячі триста злотих. Ціна за оренду двокімнатної квартири в Гданську на сьогодні становить від двох тисяч семисот до трьох тисяч шестисот злотих. А за оренду трикімнатної квартири ви віддасте від трьох тисяч до шести тисяч злотих, в залежності від стану і локалізації. Але вибір, чи орендувати далі, чи купити своє, робите тільки ви. Ну а якщо ви обираєте купити своє, ми з радістю вам допоможемо, щоб все пройшло швидко і безпечно.